Реалізація проекту «Інтегрована мережа велосипедних туристичних маршрутів уздовж українсько-угорського кордону» розпочалася в червні дві тисячі дванадцятого. Розробники працювали над ним три роки, а його виконавцем виступає Центр українсько-угорського регіонального розвитку.
Є така фірма голландська Аркадія, яка однак, коли займаються дитячою роботою, перейдуть на
Мета проекту – посилити транскордонний туризм саме завдяки будівництву велосипедних доріжок.
скромний, більш доступний, сенсорний.
А для того, щоб залучити якомога більше туристів у регіон, потрібно розвивати велосипедну інфраструктуру,
Стенд, який буде комплексно описувати.
Українсько-угорського регіонального розвитку.
запевняє Йосип Торпої.
Відповідно, бенефіціаром проекту є Закарпатська обласна державна адміністрація. Е, е, значить, основним партнером в Україні це служба автомобільних доріг у Закарпатській області. Будівництво – це дві райони у нас в Закарпатті, це Берегівський район і, і Виноградівський район. Ви знаєте, це транскордонний проект, нам так і треба було фактично визначити, що від кордону скільки грошей вистачає, це фактично до Берегова від Лужанки, а від Вилка це фактично до, майже до Петрова.
Відповідальну місію за належне виконання робіт у краї покладено на Закарпатську службу автомобільних доріг. Перші чотири кілометри велотраси розпочнуть будувати вже цього місяця.
Щоб війти у єдину велосипедну систему, мережу Євровело, так звану, ми повинні також створити певну структуру, певну мережу велодоріжок у нашій Закарпатській області. Звичайно, це тільки перші наші побажання, але вже із тих коштів, що виділили, ми передбачаємо побудувати сім кілометрів велодоріжок. Це е, в районі Лужанки і в районі Вілка.
Велосипедний рух неабияк поширений у європейських країнах. Прикладом цьому є й тиждень мобільності, у рамках якого проводять низку різних заходів, пов'язаних із велопробігом. Завдяки співпраці з країнами-сусідами Європейський тиждень мобільності незабаром стартує і на Закарпатті. Адміністратор проекту каже, цікаво буде і дорослим, і малечі.
Загальноєвропейська ініціатива. Вона розпочалася у двотисячному році. Тоді тодішній комісар Європейського Союзу з навколишнього середовища Марго Вільстром започаткувала таку ініціативу, як День без автомобіля. Коли е, всі свідомі громадяни на один день відмовлялися від використання автомобіля. Ініціатива розпочалася з того, що до неї відразу приєдналися чотириста громад Європи з двадцяти трьох країн світу. Вона не обмежується країнами Європейського Союзу. До цієї ініціативи можуть приєднуватися і країни, що не є членами Європейського Союзу.
Окрім створення транскордонних велодоріжок, проектом передбачено й створити на Закарпатті станції паркування велосипедів, провести наукове дослідження щодо підготовки області до євромережі велосипедних доріжок, також розробити бази даних про цікаві для туристів місця вздовж велосипедних доріжок та навчити гідів велотуризму. На все це планують витратити п'ятсот тисяч євро.